Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ірод, пославши воїнів, схопив Йоанна і посадив його у в'язницю через Іродіяду, дружину свого брата Филипа, бо одружився з нею. А Йоанн сказав Іродові: «Не годиться мати тобі жінку твого брата». Тож Іродіяда таїла злобу на нього і бажала його вбити, та не могла. Бо Ірод боявся Йоанна, знаючи його як чоловіка праведного та святого, і оберігав його, а слухаючи, дуже непокоївся, але слухав з насолодою. Як настав слушний день, коли Ірод з нагоди дня свого народження влаштував бенкет для своїх вельмож, тисячних галілейських старшин, увійшла дочка Іродіяди і, танцюючи, догодила Іродові і тим, які з ним сиділи при столі. Цар же сказав дівчині: «Проси в мене, чого тільки хочеш, і дам тобі». І він поклявся їй: «Чого тільки попросиш у мене, дам тобі, хоч би й півцарства мого». І вона, вийшовши, запитала в матері, що попросити. Тож та ж сказала: «Голови Йоанна Хрестителя». І, повернувшись відразу з поспіхом до царя, вона попросила, кажучи: «Хочу, щоб негайно дав ти мені на полумиску голову Йоанна Хрестителя». І цар сильно засмутився, але через клятву й тих, які сиділи при столі, він не захотів їй відмовити. Тож відразу цар послав свого охоронця, наказавши принести його голову. Той пішов, відтяв його голову у в'язниці та приніс його голову на полумиску, дав дівчині, а дівчина віднесла її своїй матері. А коли його учні почули, то прийшли, взяли тіло і поховали його в гробниці. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі слухачі Радіо Марія, глядачі телебачення Віковічного Слова, дорогі браті і сестри, сьогодні Церква згадує мучеництво Йоанна Хрестителя, людини Божої, великого пророка і попередника Ісуса Христа на землі.
Йоанн Хреститель був людиною, яку Бог послав на землю, щоб приготувати пришестя Месії, приготувати дорогу, підготувати Сину Божому. І коли читаємо оповідання із сьогоднішньої Євангелії про мучеництво цього великого пророка, то на думку приходять одразу слова Ісуса Христа, які Він сказав з плачем і великим жалем до мешканців Єрусалиму. А саме: «Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і каменуєш посланих до тебе. Скільки разів я хотів зібрати твоїх дітей, як квочка збирає курчат своїх під крила, але ви не бажали. Ось дім ваш лишиться вам порожній». Можна сказати, що найбільшою трагедією вибраного народу, ізраїльського народу, це був сумний факт, що вони не зрозуміли ані науки, ані послання Христа, ані тих, хто був посланий в ім'я Ісуса Христа. І мучеництво святого Йоанна Хрестителя, власне, є одним із таких доводів незрозуміння Божої науки. Йоанн загинув, але не загинула правда. Правда, яку він визнавав, яку він проголошував. Ця правда є і по сьогоднішній день нашим вчителем. Ця правда сьогодні стоїть перед нами. Цією правдою є наука Ісуса Христа, цією правдою є Божі заповіді і також церковні заповіді, ціла наука церкви. І цією правдою теж є питання, як я особисто відношусь до правди. Чи живу я правдою? Чи, можливо, це мені тільки подобається, приємно слухати правду, але живу як Ірод в брехні, не приймаю правду в своєму житті, не хочу пристосовувати її до свого життя. Дорогі браті і сестри, ми зараз звершуємо Євхаристію за наших близьких померлих, спільно за померлих, як кожного понеділка. І можна сказати, що часто смерть когось із близьких, вона вчить нас чогось, тих, хто ще залишився тут на землі. Завжди смерть чогось вчить. Наприклад, коли в родині хтось помирає, то часто так буває, що ми починаємо задумуватися над своїм життям, що теж і я колись відійду з цього світу. І починаємо тоді ходити до храму, молитися. І дуже добре, що так є.
Але питання, чому до цього моменту, до смерті когось близького я не відвідував храм, можливо, відвідував, але після смерті став більш гарячішим. Ось, наприклад, також, коли в Україні почалась війна, триває по сьогоднішній день, да, гинуть люди, ну, то багато українців теж задумалося і почали молитися, почали відвідувати храм. Ось, і дуже добре, що так є, але знову ж таки питання, чому потрібно, щоб щось трапилося в житті? Чому потрібно пережити якусь трагічну подію, щоб прийти до Бога? Навіщо чекати? Подібно є і з смертю Йоанна Хрестителя. Вона теж нас чогось вчить, адже вона є заповіддю життя і смерті Ісуса Христа. Постать Йоанна Хрестителя, вона взагалі є дуже подібною до Ісуса Христа. Ну, по-перше, вони були родичами. Ось вони також <clears throat> є подібні в своїй правдивій науці, в своїх діях, подібні в житті і смерті. Те, що проголошували, не було лукавством, але підтверджували це своїм життям. Як і Христос, так і Йоанн проголошували потребу покутування, навернення. Як і Христос, так і Йоанн, вони мали свої принципи, від яких ніколи не відступали, да, йшли за правдою і підтвердили це своєю мученицькою смертю. І навіть в смерті вони теж є подібні, бо і Йоанна, і Ісуса тіло забрали учні, да, і поховали. Дорогі браті і сестри, Йоанн помер 2000 років тому, але не померла ідея, яку він проголошував і якою щоденно жив. Яка ж це ідея? Ця ідея правди, знову ж таки. І вона подобалася Іродові, про якого ми почули в сьогоднішній Євангелії. Да, говорить нам євангелист Марко, що Ірод Йоанна боявся, знаючи його як чоловіка праведного та святого, і оберігав його, а слухаючи, дуже непокоївся, але слухав з насолодою. Подобалося йому, як він говорив, подобалися слова правди, тільки не приймав її. Чому? Бо був боягузом. Важко було відкрити очі на правду, на Бога. Йому бракувало відваги привселюдно визнати теж Йоанна пророком. Він його слухав, він його потім посадив до в'язниці і не хотів визнати перед всіма, що це є пророк, Божий чоловік. Був людиною слабкою, слабкою, щоб бути прямолінійним і щирим.
А що ж до цього приводить, дорогі браті і сестри? Часто до цього приводить перше влада, а друге гроші. Так? Ірод був при владі, Ірод мав теж і кошти. Влада і гроші часто людину гублять, роблять її слабкою духовно, тому що закохуються в матеріальні блага, в матеріальні цінності. Бачимо сцену із сьогоднішньої Євангелії, що Ірод не зміг протистояти ось цьому злу, мамоні, а підкупився дияволові, піддався жінці, яка була жінкою його брата, послухався голосу сатани, що не важливо, що це є гріх, нічого страшного, візьми жінку твого брата. Знав добре, що не можна так чинити, що це не є добре. І Йоанн йому часто про це говорив, що не годиться тобі мати жінку твого брата. Знав цю заповідь, проте був занадто слабким, щоб прийняти правду. Про це знала також і Іродіяда, не тільки Ірод. Знала вона, що не можна бути жінкою Ірода, адже це не було тільки новим законом Йоанна Хрестителя, не тільки він про це говорив. Це був закон, ще знаний від Мойсея. Довгі роки, довгі століття. Знаний був закон цілому Ізраїлю. Добре знав це Ірод, добре знала Іродіяда, але обоє були заслабкі, щоб підпорядкуватися праву. Краще було позбавити життя тому, хто їм про це право нагадував. Легше всього вбити людину, відкинути і жити так, як хочу. Дорогі браті і сестри, дуже ясна справа, котра, в принципі, глибокого коментаря вона не потребує. Коли в нас в житті трапляються подібні ситуації, це ситуації, пов'язані з заповідями 6 і 9 Божою заповіддю, то ми можемо поставити себе, власне, на місце оцих двох грішників Ірода і Іродіяди. Пам'ятаємо, що право кожного з нас зобов'язує. А ми теж маємо право, ми теж маємо заповіді. Мали заповіді ізраїльтяни в часи Ісуса, маємо теж і ми право Мойсея, право Боже. І, власне, церква сьогодні, в сьогоднішньому світі, в 21 столітті, є ось тим самим Йоанном Хрестителем. Церква навчає нас сьогодні, що розводів це не існує. Розводів в католицькій церкві не існує. Перш ніж одружитися, то дозрій до цього.
Не спіши лягати, скажімо, в ліжко, а потім швидко відгулювати весілля, тому що вже декілька місяців є вагітності, і треба швиденько все зробити, щоб священник підготував катехізацію, провів за 2 тижні, щоб пізніше люди не сміялися, що вагітна дружина. Швидко треба все зробити. Церква сьогодні є таким Йоанном Хрестителем, який в очі каже, що це є гріх, і його ніколи не замаскуєш. Церква ніколи правди не відкидає. Ось. А що трапляється пізніше з такими парами подружніми, які спішать? Спішать, тому що спочатку не хотіли приймати правди Божих заповідей, але відкрилися на гріх. Ось потім, через декілька років чи місяців, розводяться, бо любові немає і не було від самого початку. Тому що полюбили не особистість, не людину, а полюбили тіло і полюбили гріх. А гріх на початку він завжди видається приємним, солодким, але потім дуже гірким. Потім самому важко жити, шукає собі нового чоловіка, жінку, і так як вже був вінчаний першого разу, другий раз не є можливим здійснити таїнство, і живуть ціле життя в гріху. Ось. І що тоді відбувається? Тоді є аналогічна ситуація, яка була з Іродом і Іродіядою. Ціле життя брехнею, в брехні перед Богом і перед собою. І тоді з'являються питання. Сьогодні світ дуже дискутує на цю тему. Дуже багато засобів масової інформації пишуть, відео, різні конференції і так далі. Чому католицька церква є такою суворою? Чому Папа Римський не йде в ногу з світом сучасним? Чому не дозволить розводів в церкві? Чому церква не дозволяє одружуватися другий раз, щоб приступати до сповіді, до причастя? Ось. А щоб відповісти на це питання, то треба заглянути собі в серце і подивитися, чи правдиво жив тоді, чи правдиво поступав тоді, коли не дотримувався передшлюбної чистоти. Ось, там є корінь цієї всієї проблеми. Дуже великий відсоток є, скажімо, пар, які до шлюбу жили в нечистоті, да, і потім розводів. В нашій державі статистика розводів, скажімо, цивільних шлюбів, не ті, які були вінчані. Якщо за рік 100 пари повінчалося, 100% повінчалося, то за цей з тих 100% 62% є розводів. А чому так трапляється? Бо не йдемо за Божими заповідями, не відкриваємося на Божі заповіді і на правду.
Дорогі браті і сестри, мучеництво Йоанна Хрестителя вчить нас кожного жити по правді. І тут можна торкатися не тільки цих двох заповідей, 6 і 9, але будь-якої іншої. Заповіді церковної відвідувати Євхаристію в неділю, чи заповіді не кради, чи заповіді не вбивай, чи заповіді будь-якої іншої. Чи хочу я жити по правді? Треба поставити сьогодні запитання, чи живу я по правді, чи, можливо, так буває, що нічого страшного, да, я можу якось обійти цей закон, обійти Божу заповідь, але потім піду посповідаюся, Бог же ж милосердний, Він пробачить мені і так. Це правда, Він є милосердний, але як я відношуся до цього милосердя? Йоанн Хреститель до кінця свого життя проголошував правду і нею жив. Багатьом не подобається, може, ось ця сама пряма, правдива наука Божих заповідей, але Богові не подобається мовчання на гріх. Церква на гріх не мовчить. Святий Йоанн Хреститель, мучеництво якого ми сьогодні згадуємо, є для нас взірцем. Якщо ми Божі діти, якщо вважаємо себе Божими дітьми, а власне Бога нашим Отцем Небесним, то маємо бути чесними, не закриватися у власній вигоді, а проповідувати і навчати теж правди своїм власним прикладом, своїм життям. Тож просімо в покровителя сьогоднішнього дня, щоб допоміг нам пізнавати правду і мати сміливість приймати її в своєму житті, а завжди брехню і зло, яке хоче часто нами заволодіти, відкидати і ніколи не відлучатися від Христа. Амінь.